Потенційно хороші новини для інвесторів крипту. ETF на криптоіндекс уже от-ось запустять в Штатах. Власне, 22 липня вже була новина, що Securities Exchange Commission видав дозвіл на лістинг ETF під назвою BITW від компанії Bitwise. І там 10 криптовалют. Звісно, перше там біткоін, друге ефір. Звертайте увагу на третє і четверте місця, тому що вони в всіх криптофондах уже теж викристалізовуються. І третє місце — це Ripple XRP, і четверте Solana. І далі вже з великим відривом ще 6 менших монет. Це можливість для інвесторів буде інвестувати в криптокорзинку, яка автоматично ребалансується в залежності від капіталізації. Тобто це вже аналог S&P 500 для крипти, тільки він називається Crypto 10. І хоча на сьогодні, прям коли я знімаю це відео, ви цей фонд купити не можете, але я думаю, ми за кілька там, можливо, тижнів чи місяців від того, щоб був лістинг. Якщо ви хочете, щоб я зняв оглядове відео, як тільки він заліститься і його можна буде купувати через Interactive Brokers, поставте, будь ласка, плюси в коментарях. І також нагадаю, що для європейського інвестора є криптоактив, називається HODLX, який торгується на швейцарській біржі, і там уже є ось, власне, теж криптоіндекс, який можна інвестувати. Тому, якщо те відео потрібно, напишіть, я вам дам в коментарях лінк, напишіть там Європа чи там HODL. І якщо ви чекаєте американського ETF, який явно буде більший, ліквідніший, так як IBIT ми бачимо десятки мільярдів, то почекайте ще трохи, і на каналі ми про це обов'язково розкажемо. Дякую за ваші лайки. Пишіть, будь ласка, в коментарях, чи HODL, чи що вас цікавить.